Всім добрий ранок. Я вже на роботі знаходжуся. У нас 8 ранку на годиннику. Зараз покажу вам кабінет Центр професійної кар'єри, який знаходиться в Бердичівському будівельному ліцеї. І які тут гарні вазони в нас. Це вазони нашого директора. Вона любить дуже вазони, зараз вам покажу. Ось наш кабінет, Центр професійної кар'єри, траєкторія успіху. Сюди дітки приходять на профорієнтацію, ми проводимо. От зараз вам покажу. Такий у нас кабінетик гарний. І ось наші вазони. Це мох такий гарний. Бачите, кущ. Краса. Дуже мені подобається. Такий він весь як воздушний. Ой, такий класний, класний мох. Бачите, літом він підчіплюється до цього і висить. Ну, класний вазон. І зараз ще покажу вам отаку ось красу. Калачики. Га? Це вони вже поперецвітали. Це яка гарний. Колір бомба ракета. Біленькі такі калачики. І ось такий. Це не калачик, я не знаю, як він називається. Цей вазон, ну теж, ну краса, дуже гарна. У нас в коридорі такі вазони гарні. О, бачите, які на полу стоять. Яка краса. А це наші діти робили дерево. Ось таке сакури. Так. Ось ще вазон у нас. А тут у нас стінку дівчата малюють. Наші художники мальовничі. Покажу, під керівництвом Катерини Андріївни, майстер наш. Ось так малюють, буде гарна дуже стінка. Це наші живописці. Професія живописець, оформлювач вітрин будинків, приміщень. Бачите? Ось також наші вазони, віконці. Яка гарна квіточка. О. Краєвид гарний. А це наш хол на першому поверсі. Теж ремонтні роботи ще проводяться у ньому. О, такий у нас один вазон стоїть. Зараз покажу. Тут другий вазон. Це у нас таке дерево ось. Символіка і наші вазони. Така краса.
Така краса. Всі вони цвітуть. Ось показала в нас, які є вазончики в закладі освіти. Ще хочу показати, як наші живописці, ну потім дітки малюють дуже гарно, навчаються на живописців, дуже гарно малюють. Потім, як намалюють стінку, розмалюють її, я вам покажу.